А от астроном зі штату Міннесота Парк Канкл зробив інше відкриття. Він вирахував, що знаки зодіаку, за якими складають гороскопи, змістилися на місяць. Окрім того, наполягає Парк, існує ще один тринадцятий знак. Під новий знак підпадають люди, які народилися у період між тридцятим листопада та сімнадцятим грудня, пояснює Олеся Кравчук.
Якщо ви щодня читаєте свій гороскоп, про всяк випадок перегляньте ще гороскоп для знаку, який передує вашому. Згідно з дослідженнями американського астронома, знаки зодіаку змістилися на місяць. Крім того, виник новий знак – Змієносець. То ви все ще впевнені, що ви Овен, а не Риби?
Так що, я тепер Козерог? Та ну, це як змінити віру.
Річ у тім, що місячна гравітація, викликаючи осьові коливання Землі, спричинила зсув орбіти планети приблизно на місяць. Астроном зі штату Міннесота Парк Канкл, який опублікував шокуючі новини, каже, що зміни у небесних сферах відбулися давно, проте ніким не бралися до уваги.
This axis currently points out towards the star Polaris, but three thousand in three thousand B C, it pointed over here towards the star Tuvan.
Ось ця вісь зараз направлена до полярної зірки, але три тисячі років до нашої ери вона була повернута у іншому напрямку. Коли ось так рухається вісь Землі, це називається коливанням.
That was the North Star back then.
Таке трапляється лише раз на двадцять шість тисяч років.
And that motion where the Earth's axis,
Відтак, деякі астрологи пропонують ввести новий, тринадцятий знак зодіаку – Змієносець. Перш ніж опинитися у сузір'ї Стрільця, Сонце проходить через сузір'я Змієносця. Але оскільки знаків зодіаку має бути дванадцять, за числом місяців у році, до розрахунків гороскопів його не включали.
so when astrology developed, we were looking at an orientation something like this, and the sun then would have been in particular constellation.
Коли астрологія тільки почала розвиватися, світ дивився на розташування ось так. Але за тисячі років після того координати змінилися, і зараз Сонце знаходиться в іншому сузір'ї у ті ж самі дати.
But over the thousands of years since then,
Зі змінами в гороскопі у вас може змінитися враження про вас же самих. Скажімо, я завжди була впевнена, що народилася під знаком Лева. А отже, як говорять астрологи, я ціленаправлений лідер, який приваблює увагу оточуючих. Втім, за новою системою мій знак зодіаку – рак. І це означає, що я песиміст, який постійно за щось хвилюється. Напевно, про всяк випадок варто прочитати гороскоп на майбутній рік для обох знаків і вже для себе вирішити, який з них кращий. Парк Канкл уже отримав кілька розлючених телефонних дзвінків. Якийсь чоловік кричав, аби астролог повернув йому його знак зодіаку. Багато звернень щодо нової системи отримала й астролог Сюзан Міллер.
We have studied this as an astrological community, and we have made a consensus that when we go by the old formulas and the old algorithms, they work.
Ми вивчали це всією астрологічною громадою, побачили, що старі алгоритми таки працюють, тому хвилюватися не варто. Старі знаки зодіаку все ще в силі.
Наразі ж астрологи сподіваються, що зміни в гороскопах змусять людей більше цікавитися астрологією як наукою. Олеся Кравчук, «Голос Америки».